Раночку, ластівочки, соколики. Давайте на сьогоднішній день. Що треба зробити, або про що вас попередить, або що буде цікавого. Із сніжком у нас так гарно, сніг. Головне, щоб тихий день був. Так, дивимося. Сьогоднішній день. Багато хто чогось знайде. Бач, грибний день. А що таке грибний день? Ну, те, що буде урожай по повному. Давайте йдіть, встраюйтесь на роботу, йдіть в лікарню, дізнавайтесь, що ви вже виздоровіли або зцілення. Біжіть по аналізи. <laughs> Аналізи скажуть, що все супер у вас, все класно. Біжіть, гроші знімайте з карточки. І взагалі отримаєте ще багато подарунків. Ну, в кожного своє. Грибний день шикарний, супер. Клас. Так, далі ще. І через те вам під силу вилізти на самі великі висоти. Бачите, це такий є атракціон. Не знаєш, як цей атракціон називається? А, скалолазання. Ну, є такий атракціон, знаєте, та й діти, і дорослі їздили на такі атракціони, вони в туристичних всяких походах є, отакі, теж колись лазила по таких скалолазках. От, під силу, дивіться, вас держать, ви маєте підтримку, сильнішу підтримку, бо ви застраховані. Вище, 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 оце ж воно і привело вас сюди. Далі, далі, далі до всіх свершень. Все вийде. Все вийде, що задумали. Так, далі дивимося, витягуємо зсередини. Так, єдине, єдине, що ось він ваш гарний, любимий, найдорожчий, коханий чоловік або коханий, або син. Єдине, він повинен був приїхати сьогодні, а ця карта говорить, що сьогодні не приїде. Ну, в інший день приїде. Але ж все одно приїде, бо це гарна карта. Ну, я ж вам говорю, все по повному. Ще й е, саламандра. Саламандра показує те, що є, те, що ви не знаєте, е, сакральне. Ну, або у вас дар сакральний якийсь сам, це багатство. Е, те, що ви <clears throat> вам передали, <clears throat> мені вчора теж жіночка написала, каже: Ядюся, я так Багато речей бачу, я з картами не зв'язана, а багато речей бачу, які збуваються. Ну, я їй написала, що розвивайте свій дар. Оце от подібна ситуація. Я вам сьогодні сказала про це. І ви не даремно зайшли на це відео, бо ви повинні знати, що, можливо, у вас є дар, який треба розвивати. Це, знаєте, це дуже сильна карта, <clears throat> яка <clears throat> вам також може допомагати бачити якісь речі, які інші не бачать. Так, і остання карта, бо кави вже хочу. Собирайтесь своєю родиною і вже трошечки треба відпочивати. Займатися своєю родиною. Всі разом. Всі разом, ну, у кого є чоловік, то може в отпуск, в відпустку приїхати. Кого немає, все одно відпочивайте з дітьми своїми. Беріть бабушок, дідусів і відпочивайте. Тут треба відпочинок. І ця карта говорить про те, що треба поїхати, дивіться, до рідних в гості. До матері, батька, до бабушок, дідушок, до кого. Так, ще одну карту витягую. А це карта розкладна. Все вам, люба перешкода буде не перешкода. Дивіться, камні залишились ззаді, попереду сонечко. Робіть, дерзайте, у вас сьогодні все вийде. Я вас обіймаю. Зараз буде через годинку прийде кур'єр, буде відправляти оберіги, а я буду пакувати далі. Бо дуже багато ще не спакованих оберігів. Кожен день до двадцятого буду відправляти. Відправки будуть. Всього вам гарного, щоб сонечко виходило із-за хмар у нас завжди. Світило, освіщало нам вірний шлях.